Якщо ти хочеш користуватися державними сервісами без черг, паперів і походів до ЦНАПу, якщо тобі набридло кліпати очима в Дії, то це відео спеціально для тебе. У ньому я покажу, як швидко, буквально за 5 хвилин, зручно та безкоштовно отримати електронний цифровий підпис. Мене звати Богдан Василюк, я юрист і останні 10 років я допомагаю експертам, коучам, психологам легально вести бізнес в Україні, працювати чесно та спати спокійно. Отже, що таке цей електронний цифровий підпис і навіщо він тобі потрібен? Це твій особистий онлайн-підпис, який має таку саму юридичну силу, як і підпис від руки, але використовується онлайн для підписання документів та підтвердження твоєї особи в електронних системах. І навіть якщо ти не ведеш бізнес, електронний цифровий підпис може спростити тобі життя. За його допомогою ти можеш подавати заяви, підписувати договори, користуватися послугами пенсійного фонду, податкової, ЦНАПу онлайн, не виходячи з дому. Але якщо ти ведеш бізнес або плануєш вести бізнес в Україні, то ЕЦП – це те, з чого треба почати. За його допомогою ти можеш зареєструватися як ФОП, обрати необхідну систему оподаткування, подавати звіти до податкової, отримати витяги та інші документи від державних установ, налаштувати еквайринг для прийому онлайн-платежів і підписувати договори з контрагентами та клієнтами. Отже, електронний цифровий підпис – це твій ключ до легального і зручного ведення бізнесу онлайн. І сам файл буде просто знаходитись у тебе на комп'ютері. Не треба буде кожен раз проходити ідентифікацію через Дію, кліпати очима. Давайте чесно, це не завжди нормально працює. Саме тому я підготував для тебе просту покрокову інструкцію, як отримати найкращий, за моєю версією, найпростіший у використанні та отриманні електронний цифровий підпис. Все безкоштовно, без зайвої плутанини і максимально практично. Поїхали! Заходимо на сайт Вчасно.Кеп, посилання на нього буде в описі до цього відео. І перш за все треба створити аккаунт. Я використовую для цього Apple ID, ти можеш використовувати email або інші варіанти, які є на сайті. Після того, як аккаунт створено, нам на вибір дається підпис або печатка, обираємо підпис. Після цього відкривається QR-код і далі беремо Дію. Скануємо код, вводимо пароль від Дії, підписати нажимаємо кнопочку, проходимо верифікацію, нашу улюблену. Далі вводимо код від Дії Ставимо галочку, нажимаємо «Підписати ще раз» і повертаємось на наш сайт. На сайті зараз має прийти одноразовий пароль на телефон. Якщо телефон введено невірно, тут ти можеш його змінити. Чекаємо смс-ку, вводимо код з смс-ки. І далі маємо придумати пін-код до нашого електронного цифрового підпису. Всього 4 цифри. Запам'ятай їх, не забувай. Після цього відкривається таке віконечко. І тут вже є наш електронний цифровий підпис, нажимаємо «Завантажити», і він вже збережений на комп'ютері. Все, на цьому все, підпис створено.
Як бачиш, все дуже просто. Кілька хвилин, і твій електронний цифровий підпис вже в тебе на комп'ютері, вже готовий до використання. Без черг, безкоштовно, без якихось поїздок до державних установ. У тебе під рукою тепер універсальний інструмент для звітів, договорів, держпослуг, податків, банків, всього того, що супроводжує твою підприємницьку діяльність. Більше про те, як вести бізнес в Україні легально, не боятися податків та спати спокійно, я розповідаю в своїх соцмережах. Підписуйся на мій Інстаграм, Телеграм та Ютуб, всі посилання в описі до цього відео. І до зустрічі!